Щука є.
Всім привіт! Знаходимося сьогодні на річці Уж. Це логічне продовження першої частини, яку ми знімали вдень. І сьогодні ми приїхали на вечірній кльов. Приїхав я вже на одне із своїх улюблених місць по зимовій кампанії 2024 на окуня, на мікроджиг, і сьогодні я знаходжусь тут літом. В пошуках щуки сьогодні у нас буде випуск. Ловити будемо на доволі таки важкий спінінг. Це в нас флегман бонус. 4,18 грама тест, нитка у нас 1,2 по японській класифікації і катушка теж флегман бонус 3000. Походив я, покидав трошки на силікон, піднялась така хвиля і зрозумів, що на вечірній кльов треба шукати зараз буде саме трофеї, і поставили ми ось таку коливалку Кусаму Атом. І зараз я не буду затягувати цей вступ, а ми просто підемо її ловити.
Ні удара, нічого. Там кто-то откидав.
Ух, покльовка була.
Поклевка була? На колібло?
На колібло була покльовка. У нас тут така є яма. Ось я вже Бодя пішов вперед, вирвався. Тут глибина метра 4. Но вона, ця яма трошки Може бути зарощою.
Нормально, супер.
І ми сюди прийшли. Тут, звісно, супер місто.
Ладно, супер.
Такі хащі, що я не знаю. Дуже важко пробиратися по цим місцям. Боді буде на силікон зелений, я на кусама атом. Вон двійка щука ганяє. Ось під ногами щуки ганяє. Що вона? Тут точно повинна якась стоять на цій ямі. Ми зараз то виход обкидаємо.
Тут места хорошие.
Ну, тільки що якась ганяла щука. Ось бульки, бачиш, де я тяну?
Я сюда?
Да, якийсь виход був. Може бути окунь, може бути невелика щучка.
Може, невелика щучка.
А ну що ти ловиш?
Ага, так, поменял. Она нова, кстати, була. Да, а що? І як уїбала.
Да.
Щука.
З таких темних силіконок у нас є такі. І є у нас ще чуть світліше. Ну, на світліше, я знаю, точно клювало тоді. І я хочу поставити зараз п'ятерочку шарнір і спробувати її зловити. І поставив таку ось в кольорі машинного масла. Шестерочка шарнір чорненький. Є таку більш таку делікатну снасть, тому що щучка, я бачу, під вечір стала більш така чогось шугана. Хоча вона тут точно є на цих місцях. Постараємось сьогодні на такий більш делікатний монтаж ввечері щось спіймати. Хтось може подумати, чому я саме причепився до входу в ями і виходу з ями. Да все дуже просто. Тому що на перекатах зараз взагалі немає води. Я навіть сидів, ось знімав випуски на білу рибу, я приїхав на перекат, сів, ну, взагалі риби немає. Літом була, але вже ближче до осені, ближче до холодів, холодні ночі, риба пішла вже ближче до входи в ям, виходи з ям. Тобто більш такі глибокі бровки. Щука не буде виключенням, вона буде йти зараз за мирною рибою. Ну і плюс нема щуці за що зачепитись на перекаті, там по коліна води, і може якась запливе там на полювання, але щоб вона там стояла, вона все одно буде стояти під перекатом. В принципі, ми коли це перший випуск знімали, то вона там і клюнула під перекатом. У Богдана клюнула, виходить під глибокою бровкою. Тому зараз така тактика, нічого нового я вам не скажу.
По цій причині ми і крутимось зараз біля перекатів, під перекатами, біля входів в ями, виходів з ями, глибокі бровки. Тому що на ямах зараз буде, ну, більша концентрація риби, тому що вона вся вийшла з берегів і їй треба десь стояти. Тому зараз така тактика. Ну, як бачите, щука сьогодні вже під вечір почала пасивно клювати. Взагалі нема покльовок, так, десь тикне, там тикне. Ну, може буде трошки вже, як буде сонце заходити, може ситуація зміниться. Може вона трошки перестане боятись, тому що я думаю, вона боїться. Мало води, вода стала дуже світлою, і ми зараз перейшли повністю на темні приманки. То може на вечір вона активізується. Щоб лодка, знаєш, там вдоль лілії кинуть його.
Угу.
А так поперек, ну, можна зловити, а шансів мало.
Я сонячний удар тут. Хороша щука.
Так. О, тут бачу, трошки можна буде постояти, покидати. Цікаві місця йдуть такі. Тут вони з берега мало обкидаються. Тут може щось бути під цим очеретом. О, друзі, є! Під очеретом ухопила, ще й хороша. От і все. Така непогана взяла щучела, Богдану віддам її. Його якраз він хоче щуку собі ще одну, бо там одна така чуть побільша. Це така грам 700, його чуть-чуть побільше буде. То він якраз йому для компанії буде. Спрацював у нас ось такий віброхвост невеликого розміру. Бачите, темні приманки треба ставити. Хоч і вечеріє, але щука взяла. Взяла без покльовки, без нічого. Просто хапнула і все. По суті, взяла під ногами.
<laughs> Бачите, друзі, тільки став першу закидку зробив. Який монстр клюнув. Мегалодон. Така щучка, скільки <laughs> грам 200, мабуть, навіть менше. Знов спрацювала у нас ось така силіконка 6 грамів. І поставив я вже не струну, а у нас стоїть 60-ка флюорокарбон для жерлиць, який я вже не пам'ятаю, десь може закріплю скрін, подивитися. Класно працює зимою. Ну і ось такий віброхвост під колір машинного масла, шарнір. Ну і, як бачите, спрацювало. Щучку випустимо, хай пливе. Клюнула ось тут під очеретом в ногах. І зразу покльовка була хороша така от. Зразу було видно, що є якась покльовка. Я думав, спочатку зацепив якусь корягу, а от потім уже бачу, що я супротив, все, то була у нас щука. Мені кажеться, це була вже, напевно, остання щучка на цьому перекаті. Тому що,
15 минут времени
наверное, більш тут вже нічого не стоїть. Як такий щупак клюнув, значить крокодила тут немає. Зараз спробуємо так кинути вздовж очерету. Отак. Може вдасться щось вичепити. Ну як воно щось тут клюне, я не знаю, як його тягнути, на пролом чи що. О, друзі, взяла. Єсть! І вона пішла в очерет, чорт. Да, знов тянув. Темна силиконка работає. Бачите, друзі. <laughs> Аж ковтнула. Ну теж невелика щучка взяла. Я чесно, не очікував, що тут буде ще одна стоять поруч з тією мега здоровою. Але така приємна теж щучка грам 300. Ну а вже ж ми її теж випустимо. Хай пливе.
А це вже конець нашої блісні. Там вже добру корягу я зловив. Да, <laughs> аж бульки пішов, я бачу. Це вже на смерть тут просто. Ні, тяне, нічого собі. Так, вертаємось в строй. Втратили десь метрів до 20 шнура. Треба буде подмотати дома катушку. Тому що тут напуталося, помилку зробив, що не підтягував. Ну, таке, бачите, така, я сьогодні тут зловив, коротше, півторачку, перший випуск. І це я під вечір вже сюди знову прийшов, то я дві менших зловив. На таку невеличку силіконку. Одна клюнула під очеретом, де я тяну, а інша клюнула, виходить там далі. Наприклад, не кидаю. Так от, щоб там ціленаправленно, я знаю, що смисла немає. Хоч може щось яке буде, то невелика щупачела або стояк якась. І я її, ну, не зловлю, тому що так от багато зачепів. І вгадати те вікно просто нереально, де воно тут стоїть. Ще разочок кинемо, да й будемо робити перегруппировку. Так, друзі, у нас вечеріє. У нас ще хвилин 20 залишається. Я думаю, ще заскочимо на початок сьогоднішньої рибалки, де ми знімали першу частину. Там ще ями. Там були покльовки, може там ми просто не підібрали ключик до щуки, і вона може не хотіла брати на те. Бо зараз спробуємо на такий мікросиліконок. Ну, як мікро для щуки це мікросиліконка, а для окуня це крупна силіконка. Бо флюорокарбон, бачите, не так боїться щука брати. Все-таки поводок вона боїться. Вода дуже прозора, вода падає. Я думаю, ще може якусь покльовку побачимо, якщо встигнемо. Тому зараз вже, напевно, не видно. Сонце ще сідає. Ще хвилин 30 є, йдемо до моцика. Ось по полю шуруємо. Бодя там іде десь. І, в принципі, зараз туди їдемо ще на ями. Я думаю, ще пару хвилин ловлі, да й потім вже будемо робити підсумки. Вони доволі сьогодні такі цікаві. Де? А це де я стою? Зараз ми зловимо. Якщо нам вдасться це зробити. Ну, хочу глянути. Бачу, що тут буде. Є.
Тихенько, бачиш?
Так, сьогодні у нас була одна покльовочка. Вдень була, вихід був з ями. На руслі лупила на железяку. І зараз спробуємо таку ось темну силіконку провести в цих місцях. Глибина непогана. В районі 3 метрів десь посередині. Ну і на бровках десь до 2 метрів буде. Повинно десь тут стояти сьогодні, вийти під ці лілії. Ось і закінчення нашої риболовлі. Сьогодні було зловлено чимало щук, особисто мною. Вдень вона побрала на більш крупніші приманки, на релакс білий я одну зловив, були там покльовки на салатові твістери крупні. А вже під вечір, вже коли водичка упала, коли водичка стала прозорою, бо тому що течія каламутить, то ну, прозора для літа це ну, кристально чиста вода, я скажу, тому що ще тільки середина серпня, а вода вже така чиста, як у жовтні. І ось був підібраний такий монтаж, і, в принципі, на неї я сьогодні під вечір в одному місці зловив 3 щуки. Може, тоді був її вечірній жор, не скажу. А так ми ці ями щось ось в день починали обходити і ось на вечір, то кльову такого великого я не побачив. Може, в цей момент, коли я там 3 щуки зловив, щоб я тут стояв, бо я бачу місцями такого плітка вилітувала, то може б якусь би ще десь вцепив би. А так, все-таки ловля на лодці, вона має багато переваг. Не було б стільки, по-перше, втрат, по-друге, було б більш покльовок і більш би зловили. Все-таки з берега, ну, рятувало те, що небагато води. Якщо було б багато води, то було б, я думаю, ще менше покльовок і ще більше зачепів, тому що ти не бачиш, де ті дерева, а так хоч все видно. Тому, я думаю, в скорому часі знов на каналі вийдуть ще якісь випуски, але я не знаю точно які. А з щукою, може, ще з'їздимо, поки в нас є фаза, поки йде діло до зміни погоди, наші залишається декілька днів, може, якийсь ще такий цікавий день виберемо і може десь поплаваємо. Тому, друзі, ставимо під цьому відео лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.